Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, більшість з вас чули слово «прослава», прослава Бога. Але що це таке є і для чого воно потрібно в церкві? Сьогодні ми про це будемо говорити з чудовим подружжям Богданом і Світланою Сеники. Вітаю вас у нас в гостях.
Вітаємо, дякую.
Дякую, вітаємо.
Богдан і Світлана, я знаю, що ви багато-багато років вже служите в прославі. Поділіться трошки з нашими глядачами, що це таке прослава?
Ну, найперше, е, молитва прослави – це е, такий е, вільний, е, вільний вияв своєї любові, своєї, свого захоплення Богом. І важливість цієї молитви полягає в тому, що вона має дуже сильний евангелізаційний ефект. Бо людям, які не є в церкві, які не є навернуті, які не живуть життям церкви, їм важко одразу е, війти в це життя. Бо, як е, проголошує Другий Ватиканський собор, що літургія – це є вершина духовного життя християнина. Ну, і людині, яка там внизу, їй важко зразу вилізти на цю вершину. І тому, власне, оця така молитва спонтанна, неформальна, вільна, вона допомагає людині легше увійти ніби в ці відносини з Богом. Просто спілкуватися, співати, своїми словами говорити. Ось. І тому людині так легше увійти ніби в життя церкви, і потім вона вже пізнає, що таке літургія, що таке святі тайни і життя церкви.
Це як своєрідний ліфт, який допомагає піднятися.
Та, на ту вершину. <laughs> Та.
А от що вона може дати для людей, які вже є давно в церкві, які є воцерковлені, які практикують цінності християнські? От що воно може дати для таких людей?
Е, ну, власне, перебування з Богом, молитва про славу дуже гарно відкриває взагалі серце людини на Господа. Тобто, коли людина стоїть в присутності, коли грає музика, тому що молитва про славу має такий музичний супровід, є, звичайно, там ведучі, але так само є музичний супровід. І от, власне, ми так більше про музичний супровід, оскільки ми музиканти, музичний супровід сприяє, торкає, торкається нашої душі І він сприяє нас, піднімає нас на ту вершину, яку, про яку ми, власне, говоримо. І от той християнин, який вже практикує, ми можемо ще більше славити, долучатися до ангелів. Тобто наша душа розкривається ще ширше і ширше. Тобто це таке перебування з Богом. І інколи я даю такий приклад, от ми вдома можемо танцювати під свою улюблену там музику, під Океан Ельзи там люблять, я люблю цю музику. І мене дуже розкриває ця музика, тому що я співаю на повний голос, танцюю, і це те саме людина може робити в церкві, тому що е, людина відкривається. Бо нам е, тяжко, особливо зараз в сучасному світі, в часі війни люди всі зажаті, закриті, сковані. А коли людина приходить на молитву прослави, вона так от, власне, вона танцює, можна сказати, духовно, своєю душею танцює перед Господом. Ну і, е, відповідно, прослава тоді підносить тебе, підносить, та, твій дух на дусі.
Можна сказати, можна сказати, що окрім оцієї духовної складової, вона також має певний терапевтичний вимір.
Так. Та, такий емоційний, людина може виливати свої емоції. Прийшов, і інколи люди часто свідчать, та, дають такі свідчення, що прийшов сумний, там, зажатий, е, в страхах, постояв на молитві прослави, після прослави людина каже, головний біль зник, е, зажатість пішла, бо підняв руки, бо відкрився. Тобто це як прийшов на сеанс до терапевта. А тут ти прийшов на сеанс до Бога. Ну, це такий перший. А, звичайно, якщо говорити про молитву прослави, вона має дуже широкий спектр. Так.
І один з, один з цих спектрів також, про який варто говорити, це, це те, що ми як люди маємо таку тенденцію концентруватися на наших житейських труднощах, тобто тут і сьогодні, що мені потрібно, що мені не вистачає. І е, насправді немає такого моменту в нас в житті, коли немає труднощів. Завжди є якісь турботи, труднощі чи проблеми. І, власне, коли ми приходимо на молитву, на прославу, то це допомагає нам змістити цей акцент з себе, щоб мені, я, в мене і так далі. Зміщає акцент на Боже ти. Ти прекрасний, ти чудовий, ти неймовірний, ти всесильний, ти всемогутній, ти наймудріший. І коли ми концентруємося, власне, на ньому, то всі наші турботи і проблеми він вирішує сам. Він входить в наше життя, він, бо він хоче діяти, він є живий і він є присутній в нашому житті. І він хоче ввійти і діяти в нас. Але коли ми е, настільки сконцентровані на, на нашому житті, на наших труднощах, ми не дозволяємо йому ввійти е, і діяти. А на прославі, коли ми концентруємося, власне, на його величі, на його мудрості, його любові, якою він нас любить, і, І даємо йому можливість діяти і любити нас, і лікувати нас. Він входить і він працює в нашому житті.
Так, це правда.
Знаєте, я одного разу прочитав таку цікаву думку в документах церкви про те, що прослава є формою контемпляції.
Угу.
Зазвичай люди звикли, що контемпляція – це є річ, яка має відбуватися тільки в тиші.
Так.
Але виявляється, що прослава, вона також може бути формою контемпляції, не тихою.
Так.
А контемпляція – це дуже важливий вимір молитовного життя, який, звісно, приносить це відчуття близькості, особливої близькості з Богом.
Так.
Але я так розумію, що окрім такого краси цієї прослави, благодаті, яка є, зцілення, яке люди отримують, і також багато технічних речей, які треба вирішувати.
Так. Це так.
Ви маєте гурт, з яким працюєте, я, я так розумію, це багато праці. Я хочу тільки сказати, що ми сьогодні будемо не тільки теоретично говорити про прославу, сьогодні будемо більшу частину нашої програми молитися прославою. Але от скажіть, наскільки для вас це є, ну, складно, це технічний склад, або як виглядають ці технічні моменти з гуртом? Наскільки це складно чи легко? Тому що я думаю, що більшість людей не до кінця розуміє, що це означає.
Богдан.
Ну, найперше, для того, щоб воно було гарно, щоб воно було красиво і, і професійно, треба цим займатися. Тобто люди мають розвиватися е, і в плані технічно, тобто займатися на інструментах, мають займатися вокалом, мають е, розвиватися в своєму служінні. Це найперше, тому що ми служимо найперше Богові і ми служимо людям, так? І е, от е, дуже гарно говорить апостол Павло у посланні своєму, він каже, якщо сурма буде невиразно звучати, хто почує і хто збереться на збори, так? Бо ми знаємо, що в євреїв сурма має не лише музичний ефект, а якийсь, ну, більш там такий духовний ефект. Теж сурма звучить і збирається народ. То якщо сурма звучить невиразно, чи той сурмач дує невиразно, хто збереться на те, так? І тому, власне, що якщо ми вже служимо Богу і служимо людям, маємо робити це добре і маємо робити це найкраще. Тому треба займатися, треба е, час виділяти на заняття, репетиції. Е, це перший аспект. Другий аспект – це фінансовий. Тобто треба жертвувати на це гроші. І, мабуть, нам, нам, як людям, які всі працюють, і в нас нема спонсорів ні в кого, ну, це так ніби є. І тому нам інколи важко, як кажуть, від серця відриваю ніби ті гроші. Але, власне, що також нам Господь каже, що е, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Тому і ми живемо також цим словом в нашій, в нашому, в нашій сім'ї, що ми намагаємося щедро сіяти.
Нашій сім'ї.
І також оце, власне, віддавання, це є також один із духовних
Дарі.
дарів, які говорить нам Біблія. Е, також апостол говорить, що хто навчає, хай навчає, хто там пророкує, хай пророкує, а хто віддає, хай віддає щедро. Отже, ми також свідчимо в нашому житті, що ми віддаємо щедро, вкладаємо і, і ми, ми маємо плід, маємо якби результат з цього. І також заохочуємо інші гурти, які нас дивляться, які, які дивитимуться цю передачу в майбутньому, щоб, власне, не боялися жертвувати, вкладати в це служіння, бо нам говорить Біблія, власне, що Слово Боже говорить, що хто щедро сіє, той щедро жатиме.
Скільки людей у вас є в гурті?
Так, зараз порахуємо.
Восьмеро.
Так, так, у нас є.
Вау!
Отже, я от хочу взагалі так додати, я погоджуюсь з тим, що сказав Богдан, тому що це якби теж наше кредо, що ми сіємо і маємо відповідний результат, але так само нашому гурту вже, можна сказати, чотири роки ми граємо в цьому складі, у нас нічого не помінялось, ніхто нікуди не пішов, тільки додалося. Тобто, так коротко можна сказати, що починали ми двоє, потім додався до нас барабанщик, з нами був Василь, потім додалася до нас скрипка, і так з кожним місяцем додавалися до нас музиканти. Потім до нас прийшов наш клавішник Орест, потім його друг Роман.
Рома.
Ну, Марко з нами теж. Ага, одного разу взагалі така малесенька історія, що як, як з'явився наш Марко, він і звукорежисер, і бас-гітарист. Роману, ми мали євангелізацію в центрі міста. І Роману, власне, не виходило з нами грати, бо в нього там якась була накладка по роботі. І він попросив свого друга Марка, ну, там допомогти. І Марко вже як пограв з нами, то він так і лишився. І ми ні Романа не втратили, бо Роман повернувся, і Марка додали. І так само останній до нас прийшов Назар, то він взагалі теж Боже благословіння, тому що він ще вокаліст. Тобто я завжди мрію мати вокалістів побільше, бо мені інколи буває, коли дуже важко, бо ми деколи співаємо по п'ять, по шість годин, ну якщо якісь евангелізації, треба і зміну, і так далі. І то Назар, він ще співає, то це взагалі Боже благословіння. І, і так от, і так само в нашій спільноті ще є дівчата, які співають, але вони ще теж навчаються, але вже можуть провести молитву прослави. Тому я кажу, нас є дуже багато. Тобто, от, і, напевно, це є якраз і плід того, тому що і ні, ніщо нас не здолало, ні коронавірус. Бо спочатку був такий страх, що от коронавірус, як, не можна вживу збиратися, онлайн, як це буде? Пройшли. Почалася війна, теж знов десь думаєш, як воно? Ні, вже йдемо так нога в ногу, і тому, власне, дякуємо Богові, бо це не сила і не міць наша. Оце правда. Бо своїми силами, якщо от подивитись на нашу команду, ми інколи так говоримо, ми би не змогли, навіть світські гурти, вони так розпадаються, тобто їх не можуть тримати ні гроші, ні там якісь гастролі, там супер-пупер.
А в нас все якось так, ну ніби і скромно, ми збираємося раз кожного тижня в середу, ніби граємо. Але в нас грає така команда, що люди так приходять і кажуть, ого, тут вас так багато, де ви всі поміщаєтесь. І, ну, ну, направду, відчуваємо, це Божа сила, це Божа присутність, це взагалі це не наше. Бо ні я, ні Богдан би не змогли цих людей докупи склеїти. От інколи так говоримо з хлопцем, кажуть, хлопці, чого ви з нами? Вам, вам подобається? Він каже, так, нам подобається. І вони готові їздити. Це не просто, знаєте, прийшов собі вдома в комфорті. Вони готові їздити на місії, їдуть, лишають теж свої якісь справи. І, ну, це, це дуже круто. Я дякую Богові за кожного з них, за кожного з них.
Ще перед тим, як ми будемо молитися прославою, я знаю, що ви плануєте кожен останній понеділок місяця мати великі, довгі молитви прославу Івано-Франківську. Скажіть лише адресу.
Так, Богдан.
Коновальця сто п'ять, храм зіслання Святого Духа.
Всі, хто хоче брати участь в таких прославах, кому сподобається зараз цей виступ, то ви матимете таку можливість долучитися до прослави.
До нас. Так.
Дякую вам. Дякую за все, що ви робите.
Дякуємо вам за запрошення. Господи, ми вітаємо Тебе зараз в цьому дні, прославляємо Твоє святе ім'я. Нехай прийде зараз Твоя слава, Господи. Слава Тобі, Боже. Нехай слава Твоя прийде, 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 прийде, Нехай слава Твоя прийде, приходи, Господи. Нехай слава Твоя прийде. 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 Нехай слава Твоя прийде, прийде. Нехай слава Твоя прийде. Нехай слава Твоя прийде. Нехай слава Твоя прийде. Нехай слава Твоя прийде. Приходи, Господи, славимо Тебе, Господи, потребуємо Тебе, Боже. Дій в наших серцях, Господи, запалюй нас, Господи. Ісусе, Ти є наш Спаситель. Славимо Тебе, величаємо Тебе, Господи, хвала Тобі, Боже. Алілуя Тобі, Боже. Будь прославлений, Господи. Славимо Тебе, Боже. Потребуємо ми любові, вічної Любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя, потребуєм ми любові, вічної любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя. Спаситель, ти, що рушиш гори, Ісус, ти сильний спасти, знаєм, сильний спасти, навіки ти творець спасіння, воскрес, що перемогти, смерть, що перемогти. Спаситель, ти, що рушиш гори, Ісус, ти сильний спасти, знаєм, сильний спасти, навіки ти творець спасіння, воскрес, що перемогти, смерть, що перемогти. Потребуєм ми любові, вічної любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя, потребуєм ми любові, вічної любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя, наша надія. Спаситель, ти, що рушиш гори, Ісус, ти сильний спасти, знаєм, сильний спасти,
Навіки ти творець спасіння, воскрес, щоб перемогти, смерть, щоб перемогти, Спаситель, ти, що рушиш гори, Ісус, ти сильний спасти, знаєм, сильний спасти, навіки ти творець спасіння, воскрес, щоб перемогти, смерть, щоб перемогти. Твоє сяйво побачить вся земля, коли будем прославляти нашого царя, коли будем твоє сяйво побачить вся земля, коли будем прославляти нашого царя, коли будем твоє сяйво побачить вся земля, коли будем прославляти нашого царя, коли будем твоє сяйво побачить вся земля, коли будем прославляти нашого царя. Спаситель, ти, що рушиш гори, Ісус, ти сильний спасти, знаєм, сильний спасти, навіки ти творець спасіння, воскрес, щоб перемогти, смерть, щоб перемогти. Потребуєм ми любові, вічної любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя.
Потребуємо ми любові, вічної любові і милості щодня. Просим, ти прости нас, добрий наш Спаситель, ти надія на життя.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це інтерв'ю з, з чудовим подружжям Богдана і Світлани Сеників, що вам сподобалась гра цього гурту. І справді, якщо у вас є на серці розвиватися в молитві прослави, запрошуємо відвідувати такі молитви чи у Львові, чи в Івано-Франківську. Це є час, який завжди повертається сторицею. Дякую, що були з нами, а ви, а ми побачимося рівно через тиждень.